Ви заснували перший обласний форум «Стоп булінг», так? Розкажіть детальніше, що спонукало до заснування цього форуму і як зараз з ним?
Добрий вечір, студія, добрий вечір, гості, глядачі. Ви знаєте, вали перед на рівні, на обласному, ми почали працювати в громаді. Спочатку ми потрібно пропрацювати працювати певну методику, як говорити з дітьми про таке явище, як булінг.
Пані Наталія, пані Наталія,
Як їм пояснити, що це таке, як працювати з різними віковими
маємо трошки проблеми зі звуком.
Ні, вже нормально.
категоріями. Тобто, вивчаючи цю тему і цю проблематику, було десь розуміння, що не можна одинаково зі всіма дітьми про це говорити.
Вже гаразд ніби.
І для себе ми виокремили підходи, де ми працюємо з дітками дошкільного віку, яким чином, потім як ми працюємо з дітками молодшого шкільного віку, потім ми працювали з дітьми старшого шкільного віку, і навіть були випадки, коли запрошували педагогічні колективи інших громад, аби поділитися власне досвідом роботи в цій проблематиці. І коли ми вже завершили наш проект, то побачили, що є дуже багато напрацювань, з якими, якими нам хочеться поділитися з колегами, з тими людьми, яким це буде цікаво. І так народилася ідея, власне, організувати і провести перший обласний форум «Стоп булінг». Було вперше в нас було більше ста десяти учасників на форумі. І коли ми вже далі почали працювати з цією проблематикою, наступне питання, яким ми зайнялися, це вже було питання не лише булінгу, але й кібербулінгу, так, і мобінгу, тобто так званого явища, яке буває в дорослому житті. Бо насправді, вивчаючи проблематику, почали розуміти, що булінг – це не лише шкільне явище і не лише явище, яке буває серед дітей та підлітків. Його проблема в тому, що він, це явище переноситься в доросле життя і набуває ще більш загрозливих форм. Тому з ним треба боротися, тому з ним треба працювати і працювати комплексно. Тобто не лише покласти ці функції на вчителів у школі, так, але і працювати з батьками, аби вони знали, як вони мають поводити себе з дітьми, працювати з соціальними працівниками, з фахівцями соціальної роботи. І вже вдруге, коли ми провели обласний форум «Стоп булінг», другий форум, То заручилися десь підтримкою, власне, і працівників соціальної сфери, департаменту соціального захисту населення, підтримала нас обласна рада. Також ми залучили відділення Олімпійського комітету на чолі з Юрієм Турянським. Тобто оці різні методики, як працювати з дітьми, як їм доносити, власне, те, що таке явище є негативним і небажаним, то давало нам, власне, стимул для того, аби шукати різні способи достукатись до дітей. Це і спорт, це і бібліотека, і література, відповідно, тому що зараз ми маємо багато художньої літератури, цікавої літератури на цю тематику. І в нас була одна з акцій, коли дітки нашої громади їхали в обласну бібліотеку для дітей, і там ми зустрічалися із спортсменами, які, власне, теж записали своє відеозвернення для дітей, яке проти булінгу. І, тобто, авторитетні люди, актори, співаки, так, багато в чому зараз починають розказувати власні історії з життя, де вони зустрічалися з тим негативним явищем. І це добре, тому що зараз це ті люди, на яких підлітки і діти рівняються. І коли вони бачать, що ті люди говорять, що це не класно, не круто, бути булером не класно, ти не крутий, це не означає, що ти сильний, це не означає, що ти, тобі все під силу. Навпаки, це свідчить про твою слабкість, це свідчить про якісь твої власні комплекси. Тому це явище треба викорінювати, і ті діти чи інші учасники, які спостерігають за цькуванням, вони також є ем, дотичними до цього процесу. І діти мають розуміти, куди вони мають звернутися, якщо вони стали чи жертвами, чи свідками. Вони мають розуміти, що дорослі готові їх підтримати, готові їх почути.
Пані Наталя.
І от, власне, коли ми почали працювати над цим проектом, над цією проблематикою, от хотілося побачити, хто з дорослих справді цікавиться тою темою, які фахівці, з якої галузі, куди можна звертатися. І от вже ці форуми, власне, нам показали, що це насправді не є соціальне явище, чи культурне, та, чи освітнє, це є явище суспільне. І підходити до цієї проблематики треба комплексно. І насправді цю проблему, про неї треба говорити, її не можна замовчувати.
Пані Наталія, та, до цієї проблеми тепер додається не менш складна проблема – це війна і вплив цієї війни на психологічний стан дітей.
Тому що зараз...
Так, знаю, ви цим теж переймаєтеся, теж цим займаєтеся. Розкажіть, як ви організували роботу, власне, з дітьми щодо розуміння військових дій, чи переживають вони стреси. І я знаю, що в громаді є внутрішньо переміщені люди і діти, зокрема, як вони влилися в колектив, чи працювали з ними, і чи не спостерігаєте, власне, оцю першу проблематику, яку ми підтягнули, це булінг, так, у школі, по визначенню того, що вони переїхали з інших регіонів, чи щось таке є, чи ні?
Ви знаєте, коли ми почали Коли почалась війна, і ми почали роботу взагалі в напрямку психологічної підтримки не лише мешканців громади, але й найменших мешканців дітей, то, власне, питання булінгу було одним з ключових, яке ми почали піднімати і на яким, на яке ми ставили акценти в роботі. Тому що коли почали з'являтися внутрішньо переміщені особи, діти в громаді, то, власне, треба було нашим дітям пояснювати цю відмінність чужий і інший, так? Тому що чужий – це може бути ворог, інший – він не завжди ворог. І от дітям треба було це дуже чітко пояснювати, що так, є діти з інших областей, які розмовляють іншою мовою, які не схожі на нас, можуть мати інші традиції, інше бачення. І не можна нашу якусь внутрішню агресію, нашу лють, яка десь всередині кожного українця зараз є, не можна виміщати на тих людей, тому що вони також жертви і також жертви агресії. І ми дуже з цим працюємо. Зараз у нас, ви знаєте, що вересень місяць – це є місяць і там тиждень протидії домашньому насильству і насильству загалом, так? Тобто ми говоримо і про булінг в тому числі. Наш центр запланували ми ряд заходів, які вже відбуваються на території громади. В п'ятницю буквально у нас був перший захід, ми говорили зараз про кібербулінг і, власне, про безпеку в інтернет-середовищі, тому що якщо в реальному житті можна ще себе обезпечити, то віртуальний простір стирає будь-які межі і будь-які кордони. І наші діти, ми не завжди зараз можемо бачити, що вони дивляться, не завжди стоїть батьківський контроль, батьки не знають, як тим користуватися, як ставити ці обмеження. Тому ми і з батьками в цьому плані працюємо, пояснюємо їм, розказуємо. І також з дітьми, аби вони розуміли, як себе захистити, як правильно використовувати ті можливості, які дає інтернет-середовище.
Угу. А як намагаєтесь подружити, можливо, допомогти діткам порозумітися, тому що ти увесь час, наприклад, навчався зі знайомими тобі однолітками, а тут до твого класу приходять геть інші діти, вони мають ніби з тобою багато чого спільного, але водночас може бути складно якось притертись характерами. Хтось замкнутий через те, що приїхав з регіону, де були обстріли, і вони сиділи в сховищах, і виходити на люди – це стрес. От як долаєте оці бар'єри?
Ми запрошуємо таких діток до нас на заходи, які ми проводимо в межах проекту «Клуб Територія розвитку». І, як правило, коли діти в такому більш розслабленому стані, так, коли це там спортивні активності, чи арома, чи арт-терапія, так, то діти більш відкриваються і допускають до себе. І не тільки дорослих, але й між ними стираються якісь кордони. Тому що діти починають тоді легше спілкуватися і Коли інші учасники чують історію будь-якої дитини, яка є з інших територій, то відразу появляється таке оце відчуття внутрішньої солідарності, так, бажання допомогти.
Угу.
Тому що скільки зверталися внутрішньо переміщені особи там, чи за теплими речима, чи за канцелярією, чи за продуктами, дуже відгукувалися мешканці громади, і багато навіть дітей теж, ну, хочуть якось підтримати. Зараз у нас запланований дуже цікавий захід, який буде пов'язаний з мистецтвом. Це буде в суботу. І ми плануємо такий, от за допомогою мистецтва, так, бо, як кажуть, мистецтво не має кордонів, насправді. І плануємо запросити діток, які є з числа внутрішньопереміщених, плануємо залучити внутрішньопереміщених осіб до допомоги в організації проведення заходу. І таким чином показувати, що навіть люди, які приїхали сюди до нас, вони можуть вибудувати нове життя, вони можуть спробувати себе тут, тому що це також Україна і це також їхня земля, так само, як і наша. І от від моменту, знаєте, просто допомогти, так, забезпечити якимось матеріальним, ми вже переходимо до наступного етапу. Вже починаємо думати, а як їх залучити, реально залучити в життя, до, до життя громади. І от кажу, зараз у нас буде такий захід, який, я думаю, пройде гарно, і всі ті цілі, які ми перед собою поставили, будуть досягнуті, діти зможуть між собою поспілкуватися, покомунікувати, і дорослі, які з числа внутрішньопереміщених, також будуть залучені і будуть відчувати, що тут, де вони зараз проживають, вони також є соціально активними. Тобто перші, перші базові потреби задоволені, так, і ми переходимо до наступних, до цього відчуття приналежності до спільноти, де ти зараз перебуваєш.
Угу.
Це дуже важливо і, власне, в роботі центру ми керуємося тим, аби вибудувати оці методики, щоб побудувати оці містки, щоб тих людей максимально залучати до життя в громаді.
Власне, щоб організувати якісь події, потрібно мати як мінімум дві речі. Так, це кошти і люди, які це організують. Як у вас з цим? Тобто працівників центру вистачає для організації цих подій, чи все-таки мешканці громади долучаються як волонтери для цього?
В нашому випадку заходи ми робимо поки що не такі масштабні, так, тобто це до максимум до сімдесяти учасників в нас було за весь цей період на один захід. Відповідно, ми поки що справляємося. Що стосується коштів, то є фінансування Віденського ротарі клубу на клуб «Територія розвитку», і, власне, ми маємо цю підтримку, тому можемо десь організовувати такі заходи і бути корисними як громаді, так і всім тим, хто зараз проживає на території Давидівської громади.
Дуже дякуємо, пані Наталія, за вашу роботу і е, хотіли би побачити продовження, розширення цього проекту на сусідні громади, щоб вони об'єднувалися і е, переймали ваш досвід, такий позитивний, правильний досвід. І з нами була на зв'язку Наталія Подвірна, це керівниця центра, Центру надання соціальних послуг Давидівської сільської ради. Дуже вам дякуємо, гарного вам вечора.